Ти відклади мене, я буду не раніше, ніж виросте любов твоя аж до небес, коли свій кращий вірш душа в житті напише. Ти відклади мене до цих земних чудес. Ти відклади мене, я буду трохи згодом, коли себе від мене не зможеш відділить, коли зійду в тобі я зіркою свободи, якої ти чекав мільйон тисячоліть. Ти відклади мене, я буду, коли серце зупиниться без мене, не зможе калатать. Ти відклади, допоки любов лише здається. Ти відклади, допоки научишся кохать.